Володимир Кучеренко, президент Десна-BELINTECH. Провалили ви буквально перший тайм проти Авалона один чотири і героїчно рятувалися вже в другій половині. Загальний рахунок шість шість. Прокоментуйте гру, прокоментуйте ваші емоції після цього поєдинку.
Блін. Ще пару таких ігор і можна не приходити, не дивитися. З приводу першого тайму, перших три хвилини взагалі не то, що провалили, я не знаю, що це було. Типа як ми вперше виступали взагалі на такому рівні. То, що було, взагалі весь перший тайм мені не сподобався. Ну, а в другому таймі проявили характер. Вилізти з п'ять один – це дуже-дуже непросто. З приводу червоних карточок, я думаю, що все по суті. Там передивимося. Команда старалась, команда вийшла. Не знаю, у мене емоції позалишали. Я не можу зараз нормально коментувати. Подивимося, тоді вже на холодну голову будемо щось думати і аналізувати.
У вас у складі декілька молодих виконавців, які сьогодні виходили на паркет. Розраховуєте на їх як на основну обойму, чи все ж таки ще підшукуєте для себе гравців?
А ми не зупиняємося. Ми підшукуємо для себе гравців, але при тому всьому я вірю в нашу молодь. Ми неспроста зробили команду Десна два. А, ніхто не хоче працювати з молоддю. У нас уйшло три чоловіка в Атлетик футзал. Це Щур, Міщеряков і Зінгель. А у нас їх украли, скажімо так. Кутовий перейшов в Агромат. Ми команду будуємо по-новому. І команда зовсім не зіграла. Якщо ми в минулому році розігрували п'ятого, я знав, що ну, на дев'яносто відсотків залетить. А зараз притирається. Сергій Чепарнюк додався команді, Філ Карлос додався в команді, молодь додавалась в команді, Макаренко у нас травмований, і складна у нього травма. Якби ці хлопці були, ну, я думаю, у Авалона б сьогодні шансів не було. Ну, будуємо по-новому. Це футзал, заключаємо контракти з усіма, щоб більше у нас людей не крали. Виховуємо. Я думаю, що під Новий рік, а потім, дасть Бог, весною ще поговоримо на тему молоді.
Завдання в команди якісь є, чи це просто дебютний сезон і шишки набить?
А, завдання в команди перемагати в кожній грі.
Вийшли ви на всеукраїнський рівень, але е, в- с- після цих двох турів е, фактично з столиці не виїжджали за Агроматом. Зараз е, ось гра була за Авалоном. Е, Не надоїло ще?
Я весною просив е, федерацію, щоб ми не грали, що Київ мені вже набрид в Києві. В Кубку України ми виїжджали, я команду возив Суми, Харків і Запоріжжя. Я їх просив, ну, десь якась фінансова сторона, я, чесно кажучи, вже втомився. Ми хотіли також в Західний грати. Чому Одесу туди кинули, а не, не розумію. Хочеться пограти і з Львовом, і з Франківськом, і з Рівнем. Ну, от вирішили так організатори.
Дякуємо, дякуємо. Дуже цікаве інтерв'ю. Вітаємо з одним набраним очком. Дебютним.